Так, Даріус виглядає мокрим, але насправді він не змок. Шерсть не промокла, снігу, як бачите, летить небагато, просто вітер і завірюха. Так? Почувається він добре, носик теплий, вушка теплі. От. Він тут собі кайфує, не стоїть скручений, не трясеться. От, всю воду випив уже. Треба йому водички сюди. Що там таке? Шарахається десь гілляка, заворушиться. А, пташечка там на дереві. Там пташечка. Він злякався. Ти злякався пташечку? Ням-ням-ням. Сніг почався у нас не вночі, як передавало, а тільки вранці, десь годин з 8. Ну, може, почав літати він і раніше, але така заміть почалась досить таки пізніше. От, і зараз то стихає, то починається. Ну, це мінус такий, що вітер. Але зараз вже нема, було мінус 3, зараз вже 0. От, відносно тепліше. Відносно. Зранку я їм розложила сіно, вони з'їли. І оце прийшла, добавила їм ще. Даріус. Ей! Що ти? Скажи, зайнятий. Зараз привезу йому води. І відчеплюсь від тебе. <laughs> Ням-ням.